А ви знали, що розвивати емоційний інтелект у дитини дуже важливо, адже він відповідає за емоційний комфорт дитини, надає можливість їй краще усвідомити себе та самостійно приймати рішення. В Ubee є пазл з картками «Сонечко, емоції та кольори», який допоможе вам в цьому. Окрім розпізнання емоцій, гра навчить дитину орієнтуватися в кольорах, розібратися, де право, а де ліво, закріпить вміння рахувати. У наборі багато деталей, які треба скласти за карткою завданням. А це розвиватиме дрібну моторику, увагу, уяву та пам'ять. Таких завдань аж 30 і підійде гра для дітей від 2,5 років.
Сумне сонечко.
Сумне сонечко.
Я тоже сумная.
Ти також сумною буваєш? А коли ти сумна, зайка?
Когда что-то не так.
Щось не так, да?
Да.
Щось не отримуєш, або щось виходить не так, як хочеться, да? Тоді сумуєш. <laughs>
Ця гра точно урізноманітить навчання вашої дитини і подарує їй неймовірні емоції.